Юлія Свириденко заявила, що проблему корупції в Україні часто перебільшують, хоча більшість людей із нею особисто не стикалася. Президент Зеленський анонсував новий раунд переговорів з Р Ф. Українські дрони влучили по одному з найбільших нафтохімічних заводів Росії, а Велика Британія запровадила санкції проти ста тридцяти п'яти російських танкерів на суму двадцять чотири мільярди доларів. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, натиснувши ось на цей кружечок. Тут щодня для вас готую новини за три хвилини. Так, це мій резервний канал, і саме тут ми зараз знаходимось. Юлія Свириденко вважає, що в українському суспільстві проблему корупції перебільшують і надмірно акцентують. Очільниця уряду розповіла про опитування, згідно з якими, попри те, що переважна більшість вважає корупцію поширеним явищем, набагато менше людей стикалися з нею. Водночас вона додала, що зовнішні спостерігачі оцінюють Україну за іншими критеріями. Президент Зеленський повідомив про новий раунд переговорів з Р Ф. Делегацію очолить секретар Р Н Б О Рустем Умєров. Також на зустрічі, яка має відбутися найближчим часом, будуть представники розвідки, М З С та Офісу президента. Україна готова працювати максимально продуктивно заради підготовки зустрічі лідерів для реального завершення цієї війни. Добрі дрони завезли свіжу бавовну на Новокуйбишевську нафтохімічну компанію у Самарській області Р Ф. Атакований завод – один із найбільших виробників у галузі газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу у Росії та Східній Європі. Велика Британія запровадила нові санкції проти тіньового флоту Росії. Країна внесла до санкційного списку сто тридцять п'ять нафтових танкерів, які, як стверджується, з початку двадцять четвертого року перевезли російської нафти на двадцять чотири мільярди доларів. Польща закликала своїх громадян виїхати з Росії. М З С Польщі двадцять другого липня закликало своїх громадян, які перебувають у Росії, якнайшвидше залишити її територію. У заяві наголошується, що варто скористатися наявними комерційними або приватними шляхами виїзду, якщо немає життєвої потреби залишатися в Р Ф. Як ви думаєте, в зв'язку з чим такий переполох? Напишіть в коментарях. З С У ліквідували два взводи окупантів на Покровському напрямку. Авіація З С У ліквідувала базу російських окупантів. Винищувач повітряних сил Збройних сил України двома керованими авіаційними бомбами відпрацювали базу російських інтервентів разом із штурмовиками на мотоциклах і бойових броньованих машинах. Німеччина та Норвегія профінансують посилення П П О України. Це підтвердив прем'єр-міністр Норвегії після зустрічі з канцлером Німеччини у понеділок, двадцять першого липня. Норвегія готова зробити значний фінансовий внесок в обороноздатність України. Мерц додав, що Німеччина та Норвегія хочуть в майбутньому тісніше співпрацювати в сфері безпеки та озброєння. Україна якомога швидше отримає п'ять додаткових систем П П О «Петріот». Дякуємо союзникам. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!